Шикарні покупки на сто п'ятдесят гривень. Пішла, ну, у всіх таке буває, да? Осталось сто п'ятдесят гривень, треба купити тільки саме необхідне. Саме необхідне в моєму розумінні. Так, це яблука. Півтора кілограма яблук, шістдесят гривень. Потім саме необхідне, малесенька пачечка родзинок, двадцять гривень. Хочу зробити сьогодні сирники із родзинками. І третя покупка на сімдесят, блін, гривень. Ось, бачите, щось таке маленьке лежить. Зараз я прочитаю, бо це треба тільки прочитати. Цукерки мандарин в шоколаді. Найдорожчі цукерки на вагу, які я тільки бачила. сімдесят дві гривні. Я купила одну цукерку. Дівчатки, тисяча двісті гривень за кілограм отаких цукерок. В общем, готовтесь. Сьогодні буде розпаковка. Бо, слухайте, передо мною дівчина одна стояла, вибирала, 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 кинула. Ви бачите, там ще й розпакована є ця цукерка, щоб люди понімали, що вони беруть. тисяча двісті гривень за кілограм цукерок. В общем, подивіться, щоб ви знали, варто чи ні, звісно ж, не варто. Оце п'ятдесят шість грам, оце сімдесят дві гривні цукерка. Я не знаю, я нормальна чи ні, але мені так хотілося попробувати. Ну, попробую. Ну, а шопінг дійсно шикарний. Я купила цукерки за тисячу двісті гривень. Правда, одну, але це справи не міняє.